Всім привіт, це MARYCOACH і це мій подкаст про тіло і зайву вагу. І дякую вам за те, що залишаєте якісь реакції, коментарі. І саме вчора я отримала один коментар, де було написано «Дякую за думки». Я хотіла би прокоментувати, що це не є мої думки, це є мій власний досвід вже здобутий на протязі останніх 10 років, досвід з тренерської діяльності, досвід з практики нутриціології і моїх знань з психології, психосоматики і інших сфер, які стосуються людини. Я кожного дня навчаюся, щось вивчаю, мені це цікаво, і я цим всім хочу ділитися тут у цих подкастах. Отож, переходимо до третьої серії, до третього варіанту зайвої ваги. Чому в нас може накопичуватися зайва вага і як вона проявляється. Так? Це буде такий третій варіант прояву зайвої ваги в нашому тілі. Отож, ми сьогодні поговоримо саме про такий прояв, коли ми відчуваємо зайву вагу як напружене таке тіло, знаєте, таке важке тіло, тобто не водичка або таке, ну, відчуття рихлості, а саме таке, знаєте, як, ну, я би сказала, такий кабусик. Ну, буває таке, що ви, знаєте, прям відчуваєте себе важким. І воно зазвичай наче воно все в м'язах знаходиться. Ось таке відчуття, якщо було. І скажу одразу, що таке відчуття може бути не на протязі всього життя, а саме ситуативне, тому що наше тіло завжди воно розумне. По-перше, пам'ятайте, що воно розумне і воно саме зараз таке, яке вам треба саме в даний момент. І тіло завжди підлаштовується під нашу психіку. Пам'ятайте, просто ось це тіло підлаштовується під нашу психіку завжди. І ви не будете більше мати претензій до свого тіла, коли ви будете розуміти, що все, що у вас в голові, воно відображається на тілі. Тобто воно підлаштовується. І коли ось ця зайва вага, яка саме буде проявлятися в напрузі, вона може бути дійсно ситуативна, тобто в якийсь певний період часу. Воно може бути, ну, багато може бути причин. Може, вам треба нести якусь додаткову відповідальність, наприклад, так, і ви відчуваєте себе важким в той час. І зараз ми це все будемо, я вам розкажу, чому так стається.
І тут буде два типи прояву, чому саме може набиратися ось ця зайва вага саме в напрузі. Перший тип – це коли ми граємо роль спасателя, такого рятівника, вибачайте, рятівника. Тобто, ну, це в психології є такий типу рятівник, я всіх спасу, лише я знаю, як краще, що ви всі без мене будете тут робити, я зроблю найкращий варіант. Ось цей рятівник, він бере на себе настільки багато відповідальності, що тілу нічого не залишається зробити, як стати сильнішим, щоб це все винести. І воно, звісно, накопичує зайву вагу, воно стає сильнішим, реально, щоб встояти на ногах, щоб нічого, якби, щоб нічого, ніщо нас не могло звалити з ніг. Тому ось ці всі, хто себе впізнав в цьому прояві, так, хто любить всіх спасати, хто любить всіх вчити, ось це прям цей варіант. Ну, в мене він, звісно, теж був. Я знову ж розповідаю, що все через власний досвід. Дійсно, бувають періоди в житті, коли нам треба, ми думаємо, що нам треба взяти на себе повну там відповідальність за щось, і краще, ніж ми, ніхто не впорається з цим, але це, як показує практика і життя, це дуже хибне уявлення, і насправді ми просто хочемо це робити через его, через те, що дійсно я такий крутий, знаєте, ми ставимо себе на роль Господа Бога, який ось прямо зараз все порішає, і без мене нічого тут не станеться, нічого не вирішиться, точніше. Ось, це перший тип. А другий тип, другий варіант, через що це може бути, це через тривожність. Саме тоді, коли у людини не вистачає самоцінності, коли людина дуже не впевнена в собі, вона завжди тривожиться, і саме ось ця тривожність, вона проявляється в недовірі світу, тобто ми реально не можемо розслабитися, нам завжди постійно щось треба контролювати, ми не можемо довіритися світу, тобто це всі прояви ревнощів, це всі якісь, ну, це все, що ми не довіряємо. Ось так можна це назвати, це недовіра. І через цю недовіру ми постійно знаходимося в цій тривозі. І саме ось І саме ось ця тривожність і дає нам знов контроль, тобто ми тривожимося, тобто ми маємо контролювати, щоб, не дай Боже, хтось кудись не подивився, так, щоб хтось там, ну, коротше, я думаю, що тут все зрозуміло. Контроль, тобто тривожність <laughs> порождає тривожність, рождає контроль постійний, а постійний контроль – це що знов? Це постійна напруга. Щоб контролювати все, треба теж бути достатньо сильним, а ваше тіло, якщо ось це у вас постійно проявляється, воно просто стає сильним за рахунок зайвої ваги, тобто воно накопичує зайву вагу, тому що йому треба все контролювати. Ось ці два варіанти. Ще раз, перше, це те, що ми всіх спасаємо, і наше тіло стає сильнішим, щоб витримати ось цю напругу все. І другий варіант – це не самоцінність себе, постійна тривога, яка порождає контроль, і контроль для того, щоб контролювати все, ви стаєте сильнішими в фізичному плані, тіло стає сильнішим, накопичує зайву вагу. Ось ці прояви. І що з цим всім, в принципі, робити? В першому варіанті, як я і сказала, що ви маєте собі сказати, що ви не Господь Бог, ви не можете робити все найкраще, ніж хтось. Довіряйте світу, довіряйте, знаєте просто, що ви маєте відповідати за себе і не лізти з якимись повчаннями, з якимось порадами, коли не просять. Не треба всіх спасати, людина має відповідати за себе. Якщо ви будете відповідати за себе, інша людина буде відповідати за себе, нікого не доведеться спасати, рятувати. Так? Другий варіант, тривожність, оця, контроль, це, звісно, праця зі своєю самоцінністю, відбудовування своїх кордонів, але не так, як коли ми ходимо і розповідаємо всім, ти до мене так не... Ну, знаєте, да, такі бувають, коли ми попрацювали з самооцінкою, потім ходиш і всім розказуєш. Самоцінність має бути всередині, і так, звісно, інколи треба і сказати, що так, зі мною так не роби і так далі, але самоцінність має бути всередині. Самоцінну людину, її взагалі можна побачити іздалеку, їй не потрібно комусь щось доводити, доказувати, розказувати. Найголовніше, найкрутіше, що може бути, це реально ваша реально ваше внутрішнє відчуття самоцінності, коли нікому нічого не треба доказувати. І саме ця самоцінність починається з першої, це чесністю з самим собою, так? Це знати, хто ви, про що ви, і реалізація себе в житті. Ось це і є самоцінність. В принципі, це все, що на сьогодні я хотіла розказати. Напишіть мені, можете навіть, можете в коментарях, звісно, я дуже люблю, коли ви щось пишете, чи є таке, чи було таке, що ви відчували ту напругу в тілі. У мене був період, коли я думала, що я краще знаю, ніж усі в якійсь сфері, і ні, я зараз не можу сказати, що я знаю краще, ніж усі, тому що <laughs> чим більше ти дізнаєшся, тим більше ти розумієш, що треба ще, ще, ще дізнаватися, і я можу відповідати лише за себе, так? Отож, дякую вам, що прослухали, дайте якусь зворотню реакцію, ми будемо продовжувати цю тему, власне, зайвої ваги. Працюйте з самоцінністю, будьте чесними з собою, розумійте, хто ви, про що ви, і реалізуйте себе у цьому житті. Я вас обіймаю і вже почуємося в наступному подкасті.